Залити сливу, знаєте, як це? Отак. Да. В одному із відео я сказала, що маю контакти людини, яка може вивести вас із алкогольної залежності. Гіпнозом, там прорабатуються якісь блоки. Так це я ще не казала, що це безвозмездно. Ну, добре. Декілька людей пописало, і я їм кидала його контакти. Як це виглядало? Я заходила в Телеграм, копіювала його нік і скидала їм. Е, так, його нік звучить е, Ковтало дев'ятнадцять вісімдесят шість маленькими англійськими буквами. В людини таке прізвище. І от одна із жінок теж написала, що я на даний момент випивши, і мені потрібна ваша допомога, дайте мені контакти цієї людини. І я ж так само копіюю, скидаю, кажу, звертайтесь в Телеграм, він вам допоможе. Вона сразу мені пише, це що, прикол такий чи що? Не думала, що ти така, я тебе давно дивлюся, не можна так з людьми. Фу, ну, в общем, вона мене так обгадила, а я не можу понять, чого. Серйозно, така думаю, а що случилось? Тобто ти, я людині просто так допомагаю, трачу свій час вечірній і получаю отаке собі в ответ. Оказується, її мозг прочитав, п'яний мозг прочитав. Ковтало, ковтало. Тобто вона думала, що я скинула якийсь їй дорослий контент. Тобто, якби вона побачила десь цифру шістдесят дев'ять, вона б сразу позу нарисувала. Тобто її мозг зроб, робить з нею всякі нехороші речі, а винувата я. Я була дуже зла. Якщо б це з кимось зі сторони произошло, я б сміялась. Мені б даже це понравилась шутка. Но коли я була учасником, мені не понравилось, то есть до сих пор мені не смішно. Я заблокувала цю людину. Ну от мені мало, я хочу ще розказати. Люди, не пийте, не пийте, щоб не бачити в таких елементарних людських речах того, чого нема на самом деле.